Друзі, всім миру, 19-й день нашому хазяйству важення. Давай меченого нашого. Мечений наший 860, 870 грам. 870 грам. Що, ще якогось? Будеш давати ще якогось? Ой, ой-ой, потьопав. Все, спорошилися. Прийшли. Мамка прийшла.
Ай.
Сполошилися. Щас, їсти вас валом он. Беріть, їжте. Води валом, нову поїлку поставили сьогодні їм. Дві. Одну куповану, одну домашню. Так, 690. Ну, майже 700. Це ти маленького взяла. Там курочка така була жопата. Десь ти там казала, сиділа вона. А, воду вона пила.
Вона аж вона цього.
Уже здриснула кудись. Поймаєш? Кроликів теж погодував уже.
Задом, задом, задом.
Кушають. Так, тихо, тихо. Так, 700, ну 730. Так, все, хватит вас важить. Крилями лапочу. Дай, сейчас я покажу поїлку. Так, ось о, поїлочка. Води набирається туди отако. Ну, коротше, їм хорошо якраз до той. І 5-літрова надовше хватить. По висоті вона якраз упирається у ту, щоб не падала у паличку верхню. Все, привіт. Покивайте лапами, крилами підписчикам. Так, ці тута кушають. Ну, так їх краще буде видно через клітку. Так, ще обогріватель ще в нас працює, бо на вулиці прохладно. Кушай, кушай, не відвлікайся. Так що обогріватель працює. 23 градуса у них там всередині. Ну, надо 25, 23, коротше, нормально. Голі вони, і пуза голі, і спини, і жопи, все голе. Значить, їм не холодно, тепло. Не, вон які всі голі, без пір'я. <laughs> Потягушки. Ну, все. До нових зустрічей. Пока-пока.